Привіт! День дев'яносто сьомий, дев'яносто сьомий кейсик буду відкривати. Горза ще місяць тому запропонував таку ідею написати листа до Гейба, щоб він підкрутив кейс, можливо, Гейб почує, випаде ніж. Я підготував текст цього листа, зараз його зачитаю. Гейб, досить вже знущатися наді мною. Видай вже ніж, скелетний ніж, точніше, сапфірчик. Змилуйся і видай ніж, золото, золото, золото. Пишу йому на англійській, пишу один раз, другий. Не знає консолька такої команди. Я йому буду писати, писати. І мені вже кажуть, досить писати. І тепер ми відкриваємо кейс. Відкриваємо кейсик скелетний, сапфірчик, гарненький. Щойно з фабрики рожеве пролетіло, ще знову рожеве пролітає. І майже докотилася ес ес ге, але вже не випала. Знову синька ем пе дев'ять Nexus. Ех, знов ця синька. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, поставити вподобаєчку. До завтра.